Чи дійсно обидва партнера у шлюбі мають право на майно, навіть якщо один з них не заробляв? Привіт, я Вероніка, юрист, і в своєму блозі я ділюся корисними порадами. Майно, яке набуло подружжя під час шлюбу, є спільним, навіть якщо один з них не заробляв через навчання, догляд за дітьми або ж з інших причин. Це право спільної сумісної власності. Усі речі, окрім речей індивідуального особистого користування, які були придбані під час шлюбу, є спільним майном. Це правило стосується і майна, яке було придбано за рахунок заробітної плати одного з подружжя. Поділ майна, який є спільною сумісною власністю подружжя, є можливим незалежно від розірвання шлюбу. Подружжя може домовитися про поділ майна або укласти договір. Для нерухомого майна такий договір має бути оформлений письмово та засвідчений нотаріально. За загальним правилом, частки у спільному майні визначаються як рівні, якщо інше не передбачено домовленостями.